Ось вона, наступна жертва. Та сама, про яку я казала минулого разу, коли знімала свій сюжет. Повністю чорна, почорніло і відвалилося. Ось так. Минулого разу я отримала аж дев'ять діток від TopDreams. І це було двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятого року. І в якому вони були стані, ви можете побачити в моїх попередніх відео. Але ж замовляла я тільки шість, а додатково три в подарунок мені поклали, мабуть, через те, що більшість замовлених були в неналежному стані. Та й своєї черги на отримання посилки я чекала аж цілих два місяці. Але ж сподівалася, що вже забронювала для себе хороші рослини, коли оплатила. Тим більше, що як постійний покупець завжди просила їх бронювати для мене найкращі рослини з наявних після оплати. І завжди так і було. Але тут в них, мабуть, пішло щось не так. Бо в жовтні вони припинили приймати замовлення і займалися тільки відправками. А я потім отримала те, що отримала. Всього дев'ять рослин, дві з яких були куплені за повну ціну, чотири оцінки і три подарунки, із яких вже одна оцінка і один подарунок пропали. А це вже пропала та рослина, яка була куплена по повній ціні. А значить, вона повинна була бути в хорошому стані. Але на цей раз мені не пощастило, і я отримала повне розчарування. І вже думаю, що помилилася, і вже не маю бажання більше нічого купляти в цього продавця. Бо моє добре відношення до нього вже зіпсувалося. А ви як гадаєте? Ось що буває, коли занадто перехвалиш продавця. Першою розквітла лудізія. Ось вона, як квітне. Перші квіточки. А на вулиці в нас зима. Зараз ми бачимо мінус один чи два градуси. Машу підгодовую. Тут хтось вже залишив їй корм. Схоже, що це курка чотири лапи. Може, це Віта була, бо я їй давала такий корм. Якісь кісточки тут ще. Давай, Маша, їж. А я піду, бо мені треба поспішати сьогодні. Немає часу стояти над тобою. Їж скоріше. Будь ласка, їж. Білячка годуємо. Ось це у нас білячок такий. Такий котик гарний такий. Великий і голодний. Два павуча, трошки сухого корму.
Ось такий білячок, їж сонце. Ось білячка підгодовую, ще трошки додала йому сухого корму. Два пакетика. Ось, отак. Білячок, зайчик, зайчик, білячок, сонечко. Такий котик гарний, живе на вулиці. Живе на вулиці. І знову у нас повітряна тривога і ніч в підвалі. Київ під атакою різної балістики і крилатих ракет. А під ранок ще ракет стушок і багато шахедів. Да так багато, що неможливо було вийти аж до десятої ранку. І знову русня здійснила всенощне служення сатані з безглуздими кривавими йому жертвоприношеннями. Бо під кінець ці їхні дрони, кружляючи на низькій висоті, над житловими будинками влучали куди попало. І це ж просто вже якийсь нахабний бенкет сатани, бо відчувають свою повну безкарність і потурання зі сторони світових лідерів. Алісочка. Он як Алісочка гріє лапки. У нас є вже все. І світло тільки що нам зробили. Після атаки нам вже все зробили. У нас вже знову все є. Да. А Алісу ми обробили від бліх так само, як і Васю, і вони такі спокійні зараз котики стали. Все так добре у нас. Аби тільки ж мир був. Вася, а чого це ти туди заліз? Майже під саму стелю. Вася, а? Чого ти там ходиш? Що там цікавого для тебе, а? Вася, Васічка, зайчик мой, Васюша, там картина моя, це ж треба, щоб він її не, не чіпав, бо він її може когітками своїми, да. Вася, злазь, будь ласка, зараз його дістану. Молодець, Вася, я його позвала, він сам зліз, понятно? Не треба було його навіть діставати, да, Вася? Зай. Отже, Алісу ми з Вітою удвох обробили, Васю обробили, у Васі блошиний дерматит, о, і маленька якась блішка, яка попадає на нього, викликає в нього страшенну алергію. Може, я це принесла з якогось підвалу, да, з укриття.
Вася, що попала блішка на тебе, і вона тебе мучила, мучила, що ти видирав з себе усю шерсть, да? Ну тепер вже все. Ми полікувалися, і у нас буде все добре, да, Васька? А тим часом я варю собі пюре, і нам знову вимкнули світло. Але я вже встигла його зварити, отже буду їсти при гірляндах. Бо в мене свічки мої – це гірлянди. І ось яка в мене смакота. Картопля пюре з кефіром, бо дуже смачно і корисно. Доброго ранку, чи то вже дня. Ось бачите, що сталося. Квітконосик пропав, бо не було світла. Але на вулиці сонечко і дуже класно. А у нас вже справжня зима. Йду на пошту. Ось я тільки принесла свою посилочку, як нам вже вимкнули світло. Здогадайтеся, що це? Це подарунок орхідея на Різдво мені. Але відкривати одразу я її не буду, тому що на вулиці холодно, там вже мінус один, було в день нуль, зараз вже мінус один, то я не буду відкривати. Нехай вона кілька годинок постоїть отак, адаптується, і тоді буду вже відкривати, щоб не було стресу для рослини. Для неї так стрес, бо вона переночувала на пошті. Ну ось нарешті прийшов час відкривати посилку. Світла як не було, так і нема. Зараз нам вимикають, коли хочуть, немає ніякого графіку, а є екстрені відключення.
Ось виявляється,
Це дуже легко. Кілька рухів і вже відкрилася.
ось так вона.
Гарно утеплена, а всередині ще один шар утеплення. Ось який. Ось таке таїнство розмотування орхідеї. Ну ось вона, красуня. На жаль, одна квіточка там впала, поки я її розкривала, то вона і впала, на жаль. Ще поки так постоїть, потім буду вже зовсім знімати, бо дуже темно, світла у нас немає, я тільки ліхтариками підсвічую. І коли світло буде, невідомо. Ну ось і прийшов час продовжити розпаковку рослини. А нам дали світло. Ось яка рослина гарна.
Трошечки зламали листочка при пакуванні. І шийка гарна. А це щось такий листочок, чи не дітка там в неї. Треба буде розібрати, подивитись. Там ще, мабуть, торфстаканчик всередині. Ось така красуня Sunset Love. Як написала продавець, пахне медом. Давно я її хотіла. Які гарні квіточки, крапчасті. Я дуже хотіла таку орхідею. Ось нарешті мрії збуваються. Вася, твій улюблений хробачок, паста від шерсті. Паста Джимпет від шерсті. Вася з задоволенням її їсть, а Аліса не хоче. Ввечері даю кожного вечора. З'їв? З'їв. Воно показує. Все, молодець. Молодець, все з'їв. Васюня, все з'їв. На, он. Корм. Корм, Вася. Все, з'їв, давай. Наминай корм давай. Тепер корм їмо. А Аліса он над своєю дряпкою сидить. Не хоче. Ну і чим я займаюся, як ви думаєте? А намагаюся дістати торф'яний стакан дуже обережно. Розбираю по одній штучці кору, щоб дістатися до торфяного стаканчику. Я хочу його прибрати, бо там він дійсно є. А саму рослину пересаджувати я не хочу. Ось він там, бачите, торфяний стаканчик. Він там справді є і, на жаль, він вологий. Тому я хочу його скоріше звідти дістати. А тут ще у горщику я помітила такі є маленькі такі кульки. Що це таке, я не знаю. Я ще ніколи не бачила у горщиках такі кульки.
Ось, наприклад, ось такі. Що це таке? Ви не знаєте? Бо я не знаю. Ну, що вам сказати? Практично це не неможливо дістати звідти цей стаканчик, тільки дуже багато часу на це витрачається. Я боюся тільки, щоб нам світло не вимкнули. Ось який він, бачите, великий торфстакан, і його треба обов'язково прибрати. Подивіться на це. Ви бачите? Там хробачок, ось. Якийсь хробак, тільки цього не, не вистачало. Треба чимось обробити, актарою обробити, прийдеться її. Ну от і все, я це зробила. Видалила торф'яний стакан, не дістаючи рослину з горщика. На цій наклейці написано вид, назву сорту та назву компанії виробника, яка знаходиться в Нідерландах, Паннекук. Але вони тільки вирощують цей сорт по ліцензії, а справжнім його селекціонером є інший нідерландський виробник Флорікультура. І цей гібридний сорт відомий своїм медовим ароматом і ніжним забарвленням з дві тисячі десятого року. Вася кашляє. Що таке? О, Боже. Тільки но його полікували. І ось тобі. Що, знову до лікаря йти? Васька, шкадаська. А на цьому я завершую. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому році.